Майже 20 років судових тяжб. Стільки часу триває земельний спір між приватним підприємством «Лорелея» та міською радою за ділянки в центрі Львова.
У нас договори оренди були до 2007 року з міською радою, довгострокові договори оренди. І згідно тих договорів оренди ми мали право, тобто були зобов'язання наші і були зобов'язання міської ради. Інакше би ми просто не входили в ці стосунки і не починали будівництво, там, благоустрій і так далі.
Взяли в оренду земельні ділянки на проспекті Шевченка 7А і на площі Підкови 3 для облаштування павільйонів і літніх майданчиків. І бізнес розвивався. В 2007 році закінчувався договір оренди, і підприємці згідно процедури звернулися до міської ради.
Ми спочатку звернулися в міську раду, як належиться, що ми хочемо, значить, продовжувати. На що міська рада взяла і видала розпорядження 327, яким раптом, значить, що вона відміняє наказ департаменту про прийняття в експлуатацію, вона відміняє рішення Галицької адміністрації про присвоєння будинкових номерів.
Підприємиця зазначає, що оренду вони сплачували і сплачують навіть досі, але міська рада не виконала своїх зобов'язань, тому вона звернулася до суду.
Суд скасував, Галицький районний суд скасував рішення 327. Однак сам процес затягнувся дуже з орендою.
І надалі Феміда теж ставала на її бік.
В 2019 році було визнано Галицьким судом, що бездіяльність недопустима міської ради стосовно нас і що потрібно продовжити договори оренди. Сесія замість того, щоб оформити, якби, оскільки ми платимо, ми ж далі продовжуємо платити орендну плату. Тобто це не йшлося в те, щоб надати нам земельні ділянки, а просто упорядкувати наші стосунки договірні.
І суди знову продовжуються, попри визнання правоти підприємців у цьому питанні. Наразі справу розглядають у Західному апеляційному господарському суді. Міська рада вимагає звільнити начебто самовільно зайняту земельну ділянку шляхом приведення самочинно реконструйованої будівлі на площі Підкови у відповідність до техпаспорта від 2006 року.
Раптом в 2024 році вони подали позов, то вони шукають і такі методи ізуїтські якісь, розумієте, на біле говорять чорне, ну як це, ти йди відмивайся, що ми збільшили площі, що ми щось там робимо, що ми щось захопили, хоча ми нічого не захоплювали. Ми платимо за 92 квадратних метри, хоча площа самої будівлі внутрішня 48 квадратних метрів, ну зовнішня ясно, що по периметру буде більше, якщо поміряти.
І це доказує наявний технічний паспорт.
Якщо два технічний паспорт 2006 року і технічний паспорт, той, що ми зробили 2024 року, ідентичні, і судекспертиза, яку ми замовили, бо ми хотіли, думали, щоб скоріше вже, бо це ж мені здоров'я коштує, розумієте, їм то що? Вони собі тебе оплювали, сказали, що ти щось набудував, щось ти самовільно вчинив, хоча ми нічого, так як було все від 2000 року, як прийнято було, так воно по сьогоднішній день, все та сама будівля.
З цього приводу у суді також виникли питання до представників міської ради.
В який спосіб, як, де, в яких моментах не є невідповідність? Ви знайомилися з матеріалами справи і з технічними, і, власне, з технічними паспортами 2006 року і новим паспортом.
Так, ваша честь.
В чому є невідповідність і як виконати ваше рішення про відповідність до технічного паспорту 2006 року? Як це рішення виконується?
Ваша честь. <clears throat> Ваша честь, тому ми хотіли, щоб суд призначив експертизу, і в експертизі би було встановлено видно, де саме і яким чином збільшено.
Ну, але суд не збирає докази. Сторона звертається з порушенням свого права, і суд не збирає, він
Ваша честь, ми не скажемо.
не виступає адвокатом якоїсь сторони. Ви вважаєте, що ваше право порушено, і ви бачите, в чому воно порушено, і маєте сказати суду, от порушено тут, отут виступлено більше далі. В який спосіб суд має оцінити власне порушення такого вашого права і виконати таке рішення?
Зрештою, розгляд цієї справи перенесли на 12 листопада. Директор КПП «Лорелея» зазначила, що якщо так піде й надалі, то продовжуватимуть захищатися. І за потреби звертатимуться до правоохоронців, у міжнародні суди та навіть до президента України.